Вітаємо в медичній інформаційній системі Доктор Елекс. Веб-портал Елекс» дозволяє подати запит на створення декларації, підтвердити створення декларації та підписати декларацію, яка свідчить про те, що пацієнт обрав сімейного лікаря. Щоб подати запит на створення декларації у бічному меню, зліва перейдіть на вкладку Декларації, а потім клацніть Подати декларацію. Якщо пацієнт зареєстрований, його можна знайти за допомогою пошуку в системі та на центральному компоненті. Оберіть метод автентифікації та відділення для обраного пацієнта. Після цього необхідно зберегти внесені дані та створити заявку. Якщо пацієнта не знайдено, необхідно створити ідентифікованого пацієнта ліворуч на вкладці Ідентифіковані пацієнти. Після того, як було створено заявку на декларацію, необхідно підтвердити створення декларації. Для цього на панелі Мої декларації справа від декларації, створення якої необхідно підтвердити клацніть дії та підтвердити смс-код. Після цього введіть смс-код і статус заявки буде змінено. Якщо під час подання заявки на створення декларації, як тип автентифікації було вибрано верифікацію документів, то після подання заявки необхідно завантажити відповідні документи. Для цього на панелі мої декларації справа від декларації, створення якої необхідно підтвердити, вкладніть дії. Та завантажуйте документи. У новому вікні завантажте скановані копії необхідних документів і документи до декларації будуть завантажені. Після створення та підтвердження декларації необхідно її підписати. Щоб підписати декларацію, у бічному меню зліва перейдіть на вкладку декларації і справу від декларації, яку необхідно підписати, клацніть дії та підписати. У новому вікні лікар повинен перевірити правильність внесень у декларацію даних. Щоб перейти до підписання декларації, встановіть прапорець біля декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом. Після цього на екрані з'являться поля для підписання декларації. У полі Біля АЦСК клацніть і виберіть той центр, в якому було створено ваш електронний підпис. У полі Файл виконайте пошук особистого ключа для підпису і двічі натисніть на файл ключа, щоб завантажити його. У полі Пароль введіть пароль захисту ключа для електронного підпису. І клацніть Завантажити. Коли у полі підписувач з'явиться ваше прізвище та ім'я, класніть Підписати. Після цього підписана декларація буде відображатись на панелі Мої декларації. Також є можливість переглянути статус поданої заявки. Для цього на панелі Мої декларації натисніть Дії та перевірите статус декларації. Якщо заявка створена помилково, її можна відхилити, натиснувши Дії та відхилити заявку. Після цього статус заявки буде змінено. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему, доктор Елекс.